Вітаю, друзі, дванадцяте листопада. Міндічгейт несеться країною, підозри, обрання запобіжних заходів, політична криза і гробове мовчання Зеленського, його зелених гнид, Банкової, щось намагались в перший день вякнуть і затихли. Фактично, вчора в суді НАБУ довело, що Кабінет міністрів України формували не парламентарі, не парламент, ні. Навіть не Вова Зеленський, диктатор і узурпатор. Кабінет міністрів формували Тимур Міндіч, друг і бізнес-партнер Зеленського, і Ігор Миронюк, фунт і довірена особа сенатора Російської Федерації Андрія Деркача. Послухайте ось це відео з залу суду, де детектив НАБУ зачитує розшифровку плівок Міндіча.
Кандидатури на той час на посади в міністерстві. Зокрема, йде мова, говорит, смотри, я в любом случае меняю Маркарову, у меня есть несколько кандидатур, все очень достойные, близкие люди, я пошлю кандидатуры, и вы у себя там выберете. Кандидатуры, конечно, Шмыг отказался, знаете почему? Так, потому что сто відсотків забанят. Далі вони говорять про міністра енергетики. Далі і в кінці останнє речення, Миронюк, і третій варіант з кураторством энергетики и экологии. Или объединение двух министерств, или два министерства остаются вот так. Но тогда остается вопрос, она либо остается здесь, а сюда кто-то, либо она сюда. Ну, все сходится, все, все сходятся сюда, что это для нас более важная позиция. Это, тобто энергетика. А сюда плюс в эту историю хочет забрать Юля, присоединить к Мінекономіки. Це вони так відповідно спілкуються. І останнє речення першого абзацу. И девочка хочет притащить сюда замом этого Олега. Он ей почему-то очень нравится.
Я думаю, тепер у вас немає абсолютно ніяких запитань. Як так виявилось, що під час кривавої війни, коли мільйони пішли на цвинтар, два мільйони доларів опинялися в Російській Федерації. Для кого вони там ішли? Для чого вони там йшли? Українці на цвинтар, долари сенатору. І це лише початок. Зараз заговорили, сьогодні вже з'являться нові плівки Міндіча, новий фігурант Сигізмунд, так званий, як кажуть, Сигізмунд – це Умєров. Умєров полетів нібито перейматися нашими українськими полоненими в Стамбул. Сидів, сидів в Києві, не переймався полоненими, не переймався замороженим процесом перемовним, а тут рвонув, чкурнув в Стамбул. Курілка картонна. Величезне питання, чи повернеться зараз в Україну цей директор Чебуречний? Чи секретар ер ен бе о, уявляєте, яку посаду займає фігурант цих плівок, залишиться десь там у Стамбулі? І ще надвечір з'явилася інформація, її почали писати діючі нардепи опозиційні, а мені її підтвердили, підтвердили силовики, що після вручення другої підозри Олексію Чернишову, тому який кум родини Зеленських, а підозра, хочу нагадати, йому вручена дуже цікава, що вже будучи фігурантом справи НАБУ, він та його дружина отримували кошти в бек-офісі за відкати з Енергоатому, з української енергетики. І, схоже, по ходу плівок Міндіча, по ходу розмов, які йшли, кошти ці йшли на будівництво. На будівництво цих чотирьох будиночків. Ми їх вам показували не раз в Козині.
Чотири будиночка по тисячу квадратних метрів, по п'ятсот для прислуги, один для самої родини Чернишових, інша для родини Міндіча, ще один для Андрія Єрмака, ну і, звичайно, для Вовіка Зеленського. Так от, він уже був фігурантом справи, але їм так хотілося добудувати новітнє Межигір'я, що вони дружині Чернишова передали пів мільйона, п'ятсот тисяч всього. Добудовуйте династію. Факти, які наразі вспливають, вони дійсно викликали гробову тишу. Гробову тишу серед слуг народу. Одиниці, одиниці мають мужність щось написати чи щось сказати. Притом я не впевнений, що й ці не узгодили з Банковою свою позицію. Мовчить Зеленський. Не було вчора вечірнього звернення. Сказати нічого, прогундосити нічого. Бо його близькі друзі, всі ці Шефіри, Міндічі, Чернишови, Цукермани, вони робили гешефт на крові. Вони гендлярували, вони гендлярі на крові. Вони закривавлені бакси, закривавлені шекелі по кишеням тягнули. Наразі Міндіч, Цукермани вже помічені в Тель-Авіві. Звалили. Ну, я не впевнений, що Тель-Авів їх збереже по одній простій причині. Якщо включиться Ф Б Р, а походу Ф Б Р вже включається в цю справу, то Дональд Фредович Трамп може з легкістю домовитися з Нетаньяху, щоб забрати їх в Сполучені Штати Америки. Адже ще одна дуже цікава деталь. Ви ж пам'ятаєте оці брикети баксів в е, банківських упаковках Федерального резервного банку США з помітками де, як, серіями. Це кошти, схоже, які мали цільове призначення, чи то на оборону, чи то на гуманітарні якісь цілі, але опинилися в бек-офісі корупціонерів. А частина з них взагалі опинилася де? Правильно, в Російській Федерації. Ну, сенаторам же ж теж їсти треба. Не знаю, як він там сенатором став в порушення всіх там навіть їхніх правил. Ну, видно, добре служив. А може, добре залегендували, бо Деркач служить одному. Очевидно, що Андрій Деркач, сенатор Російської Федерації, і через свого Ігоря Миронюка, довірену особу, свого фунта, через Тимура Міндіча, з яким вони тісно працювали, впливав не тільки на Енергоатом, впливав на багато процесів, на формування уряду. Ну, коротше, повний кабміндіч, повний кабздець. Впливав на інші процеси. Я не виключаю, що за оцими гоніннями проти У П Ц, які ніхто не міг пояснити з боку там Зеленської компані, могло стояти лоббі якраз з Москви. Для чого? А щоб стравити українців, підірвати зсередини. Чи міг це робити Деркач через Міндіча? Міг. Я хочу нагадати, що протеже і близький друг Деркача, митрополит Драбинко, митрополит П Ц У, рукоплескав цим гонінням і працював над цим. А Деркач до останнього, поки не втік з України, всі свої зустрічі проводив на Голосіїві, в храмі Драбинка.
Враховуючи, що оце протистояння церковне, яке підриває Україну зсередини, ініційоване П Ц У, до керівництва якого входить Драбінка, от вам і прямий слід в його зацікавленості цього протистояння. Москва. Сенатор. Дивним дивом став сенатором, але от така от історія цікавенька. Ну і повертаючись до Кабміндіча. Очевидно, що звільнення Гринчук, нинішньої міністерки енергетики, і Галущенка, нинішнього міністра, колишнього міністра енергетики, нинішньої юстиції, замало. Очевидно, що сам Кабмін і його структура формувалася в бек-офісі корупціонерів, і це вже відомо в суді. Тому повна, повна відставка уряду Зеленського Свириденко. Тому парламент має вийти з цього сомнамбулічного стану, з цього шокового стану і почати працювати. Почати не просто працювати, а брати на себе відповідальність. Зовсім очевидно, що через провали на фронті треба негайно змінювати головнокомандуючого. Закрите засідання парламента, заслухати, хто скільки куди вкрав, виділяв, дерибанив і виводив на оборонних спорудах, бо їх немає. От ми бачимо, як росіяни з легкістю просуваються Запорізькою областю, та й Дніпропетровською також. Немає оборонних споруд. І тут, і тут надзвичайно важливе питання. Заміна головнокомандуючого і наступний крок – передача новому головнокомандуючому функції Верховного головнокомандуючого, ухвалення постанови про припинення повноважень Зеленського згідно Конституції, рішення Конституційного суду і фактично усунення конституційним шляхом від влади узурпатора і диктатора. Останні дні, що ми бачимо і що відбувається?
Більшість українців прозріває, знімає рожеві окуляри і бачить. А король Вова Зеленський, він голий. Такий, як ото за роялем тоді стояв, голий. А корона з голови сповзала, закривала в очі, в уста, а потім перетворилася в ошийник, за який його тримає його ж корумповане оточення. І єдина людина, яка мужньо вчинила, це актор, його колега по серіалу «Слуга народу», той, хто грав прем'єр-міністра, Бакланов, який розмістив в соцмережі фото своє і Зеленського у в'язниці. Саме там місце цьому диктатору і узурпатору, керівнику, очільнику команди ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.